Віталій Любителі шахів грає проти Вільям Обаненко. Швеція, рейтинг тисяча дев'ятсот шістдесят шість. Англійський початок. Ну, еф п'ять. Давай мені два слони. Нехай будуть. Не дає мені же п'ять піти, чи що? Чи що, чи як, чи де. Ну, добре. Ага. Не дотягнув. Тоді же п'ять. Інший коня поставив трохи невдало. Перекрив туру. Профілактику тури перекрив. Пішечка аш чотири, тепер він не встигає все зробити. Що йому хотілося. Так. Слона ми затупили. Пункт еф чотири ми коню не дамо. Слон Е шість хочеться, але там буде точно де п'ять. Ну, зрозуміло. Просто відійдемо, мабуть. Чекаємо, що зробить він. Куди піде? Так, поки сюди. Ну, і якщо в нього король в центрі, то. То що? Будемо десь відкривати, мабуть, на фе. Нерзевому, да? Грає щось типу цього. Чи він хоче десь пожити? Що він хоче від нас? Що? Я не розумію. Я не розумію. Не. Давай, якщо так, просто відійдемо, мабуть, на це сім. А! Так би зразу і сказав. Б п'ять, Е п'ять, Р п'ять. Так, Д п'ять. Давай поки що король F сім.
Да, лінія А аж, на жаль, відкрита, це на користь білих. А тут я поки що не встигаю. Він конем забере. А, і що? Ми ж кінь бе чотири з темпіком. Да. Дам, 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 да. Звісно, не можна віддавати білі поля. В центрі де п'ять і бе п'ять. Тут кінь неприємна тварина. Скажу я вам. Скажу я вам. Так. З іншого боку, діагональ відкрита, але ми ж не можемо так перекрутити. Ну да, він, типу, хоче щось крутнути. Звісно, треба відкривати трохи щось. Було б ще непогано трошки думати перед всякими відкриттями ходів, але... де п'ять. Так. Слон удар. Ферзь. Кінь. Стой. Слон, ферзь, ферзь. І що? А, може коня отак. Все-таки не блокувейшн зробити, а сюди. Да? Сюди, можливо, можливо, так. Чо ні? Можемо взагалі зараз стукнути. На дурака. І після взяття тура прийшла. Він перекрив, ми взяли просто. Слон не грає, кінь не грає, тура не грає. Ну так. Піддавлюємо на слабкість. Коли отак король з ферзем стоїть на одній лінії, і ще й слабкий пішак тут, потрійна, як то кажуть, невдача. Угу. І що мені тут? Що як? Невдало трошки, да, я зіграв? Я ж не можу вдарити. Чи можу? Ще порахувати ці всі варіанти. Ну, мабуть, так треба грати. Але ми цього дізнаємось тільки після відкриття лінії.
Можна так ще зіграти. Ми просто коня виграємо, ні. Ну, не знаю, не знаю, чуваче, не знаю. Є міні-проблемка в тебе. Я б'ю коня, ти б'єш слона. Я граю сюди. Так, так. Тут ще й коня може поставити з дуру. А він турою. Угу. Може турою вдарити? Ні. Кінь. Давай коня став. Буде прикол, звісно. Ні, там шах. Ви нарисувався. Я там ще не бачив цей кусок доски взагалі. Шмат. Взагалі шмат якийсь. І не можна брати коня, бо тут ферзь. Прикол, да? І потім ще тут він може вдарити. Ні, він чомусь вирішив по-іншому зіграти. Час закінчився. Так, а може... Шорі... Да, чорні виграють. Кінь тут шах уже не дасть. А мені здається, такі якісь у нього були мотиви. Ну добре, подивимося аналіз. Ну, партія дурна, звісно. п'ятдесят дев'ять на шістдесят сім.
Тут у мене центр, простір в центрі. Але не так все просто. І два слони. Гарний хід ес чотири, окей. Король еф вісім, помилка, ну. Не дотягнув, я хотів два нулі. Нулі нормальний хід, да. Да, питань нема, ну добре. Вийшло навіть краще, ніж я очікував. Так, тут я відразу... Ідея була десь, можливо, відкрити лінію. де п'ять удар. Ні, треба було взяти. Якщо кінь, то слон. Тура. Кінь бе чотири. Да, і виграємо. Ну, по матеріалу виграємо, а там ще треба, звісно, дограти. Реалізувати перевагу. Добре. Не хотів я тут щось відкриватись. Кінь чотири. Ну, окей, я тут думав. А тут кінь же п'ять. Взагалі не бачив цього. Тут кінь же п'ять такий хід є. Але тут все рівно чорних все нормально. Якщо б, ну, я не знаю, відходить десь тут, ми просто б'ємо, ми просто розкручуємось. Нічого прям тактичного тут поки що не виграємо. А, ну, в принципі, да, неприємний кінь тут. Треба брати і можемо тут розмінятись. Просто перевага менше, так скажем, у суперника фігур активних. Тут кінь, слон не грає, у мене кінь просто красень, кінь красень, тура красень. Перевага саме в, роз... в кращому розташуванні фігур, в активності. Ну, я якби грав на короля, тому вирішив, що підведу і буду давити сюди на бе три. Погана позиція у білих. бе чотири окей, це помилка. Треба було зіграти кінь чотири все-таки. Якщо він взяв, то що? А, просто так. І атака продовжується. Чорнопольник тут дуже серйозна річ. Я шукав щось без розміну ферзів, але виявляється, можна матувати і без ферзя. Так. А, помилка.
Так. Ну, тура бе вісім, що тут? А тут йому треба було зіграти кінь бе п'ять. Да, віддавати коня, ну, просто б'єм, б'єм, б'єм. Ну і така позиція. У нього плюс два по матеріалу, але по комп'ютеру позиція, в принципі, рівна. Два слони. Два слони. Вирішив віддати ферзя, тому що тут ще якийсь матеріал він відіграє, але... Да, тут вічний шах, мабуть, був у нього. Тут треба було кінь а чотири. Саме конем з допомогою тандема кінь-ферзь ставити мати. Я щось захотів слона сюди поставити. І різниця в тому, що кінь же п'ять, король же шість, тура а шість, король а шість. А, тут це просто ні до чого не доводить. Угу. А в партії він міг так зіграти. Кінь же п'ять правильно, король сюди. Тут ні, тура шість. Ну да, я бачив цей момент, що тут не дуже приємно. Наприклад, беремо кінь еф сім. І він з'їдає цього слона, з яким ми хочемо мат поставити. Ну, наприклад, кудись відходжу, шах, сюди. Ні, що це? Король же сім треба. Ми чорними ставимо вічний шах. Да, ну він вирішив пограти, перекрити мат. І якщо взяти, наприклад, ферзя, то йде мат. Сюди, сюди, наприклад. Просто підходимо, да? Ну, така партія.